Хочу зняти відео, огляд отакої дискової борони Бомет 3.15. Розкажу те, що я їй зробив, які модернізацію, яку зробив трошки, і розміри. Оце тут передня секція стояла, я її переніс вперед на 18 сантиметрів. Задня секція була тут. Переніс я її вперед от сюди на 48 сантиметрів. Каток ось сюди стояв тут. Зробив таке кріплення простеньке. Воно двигається взад-перед. І тут відстань 62 сантиметри. Ще отут доварював 10 сантиметрів, бо не хватало, щоб роздвинути задні секції, роздвинути треба ширше, щоб перекривало передні. Переварити треба також і ці кріплення. По отворам регулювання цієї кута атаки. Не чую, я так пальчики типу викидав, посередині зробив маркером міточку. І тут центральне, і це через кожен сантиметр маркером написав. І так з кожної сторони, щоб не бігати з рулеткою, не міряти. І все. Вона недорога, роботу свою робить. Така не зовсім. Та багато недоліків є. Ну, без недоліків нема дискових борін. Якісь більше, менше, але ціна її невелика. Предпосівний в тверду землю вона не полізе. В кого сіропіщана і м'які ґрунти, або після оранки. Після оранки предпосівний агрегат непоганий. Але ще що треба доробити, в ній я ще не доробив. Треба оцю секцію змістити ще вперед. Тому що Зараз покажу. Оця йде ззаду секція, а ця спереду, це дві задніх. І отут остається колія. Отака колія остається. Ну, воно не критично, але є. На швидкості працює вона непогано. Тягає я її МТЗ 892. Кстати, кому захочеться такі релінги, не знаю, із Шкоди чи з Volkswagen я брав. Це як поручень. Хорошо закріпляється і вид не портить. Непогано.